Так, це саме вони найсильніші, найпотужніші оберіги збереження. Це семиконечний щит на збереження від погибелі. Багато ви дуже їх замовили в мене, дуже багато. Але це вже відправка на 25. Я сьогодні, в мене трошечки є часу, я пакую, бо ви ж розумієте, 467 чи 477 посилок на цю відправку. Я пакую. Тут написані імена, це йде в одну сім'ю для чоловіка і для жінки. Ви пам'ятаєте, це дуже сильний оберіг, дуже сильний. Заговорений по дідових записах. Зараз таких немає сильних обрядів ніде. Це деревенське колдовство, яке працює зразу. Це його записник, я вам говорила, що тут записані саме ті обряди, які працюють зразу. І так, замовить ще можна. Сьогодні приймаю.